Поруч зі мною мешкає гарний сусід Олександр Володимирович. В нього золоті руки. Він вже зробив це п'ятий тракторець. Також він зробив дровокол, брикетну установку і ще багато іншого. І не тільки він майстер на всі руки, він і в Ютубі має канал і викладає відео про свої всі досягнення. Посилання на його канал буде нижче у описі до цього відео. Оце Олександр друга продає. Зробив такий гарний тракторець. Мотор від Запорожця, сороковка.
Гідравліка,
Гідравліка, навісне, генератор, от акумулятора заводиться, сидіння, обидва моста ведучих.
генератор. Тінь откидне.
Да. Мости Жигулі, Жигулівські задні. Вон, і складається рульове, і сідушка яка. Та і світ є, і ще і, да, і кузовок ще який от.
І піпікалка.
Та супер. Це по дровця їздить. Наклав дровець, або буряків, або, щ- або щебню.
Ну що, що вкрадеш?
Ну, не вкрадеш, а позаїмствуєш. Тьомич зветься тракторець.
Це внук Артем.
Да. Такий замечательний. Зараз його заберемо і поїдемо.
На Львов.
Може і на Львов, а може і на Богодухов. З Богодухова ж будуть.
Ну, з Богодухова на Харків. Я города. І раз,
Я не буду ваші фінанси.
Але я тоді встав і три, три метри якраз від того до краю.
Я повисив, що вам зараз відкрию. Ми його і збоку засунемо.
А, точно. Я пропитив.
Семен Семенович.
Стоп, стоп, стоп!
Стой! А? Подожди, назад.
Тихо, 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 тихо,
Поїхали.
Та він сам їде, ну що ти
Стоп!
Що там?
Спускаємо колеса або відрізаємо зараз болгаркою ось оце.
Не достало так? Єбу.
Стой, дай назад, назад, давай.
А є назад трошки його?
Та ви що, ви?
Давай назад. О, все, слава Богу.
Не погнули, нічого не погнули.
Ні, ні, не успіли.
Ні-ні-ні.
Слава Богу.
Включив?
Да. Що, спускать колеса?
А воно